Друзі, всім привіт! З вами знову Людмила, і я знову в своєму садку у себе на дачі в селі. А зараз ми будемо збирати помідорки. Ось таке відеречко. Я думаю, що його буде мало. Покажу вам цей процес, подивимося, що поспіло, що не поспіло, а що навіть засохло. Тому що, незважаючи на те, що була жарка погода і помідорчики я обробляла декілька разів, все одно вони почали сохнути, і деякі виглядають не в найкращому стані. Тому те, що є, я зараз позбираю, тому що сьогодні збираюся вже до міста, до себе в квартиру, додому, мені завтра на роботу, а сьогодні завершую всі мої садово-городні справи. І обов'язково буду все вам показувати. Також у мене в плані посадити ялинку. Вона у мене ще не посаджена з минулого разу, просто не вистачило часу. Трошки поїздила в машині і, мабуть, пригоріла, бо в неї деякі гілочки такі посохли, тобто, і вони відпадають. Але я впевнена, що це не причина їй не рости. Я її обов'язково посажу, полью, і я думаю, вона прийметься і все з нею буде гаразд. Отже, підписуйтесь на мій канал, я буду всім рада. Півні співають зараз на 9:30 ранку. Вже для села це пізнувато, так? Але я прийшла, ось. Будемо збирати помідорки, поки не жарко. Оце сорт мені сказали в магазині, тому що оцей саме помідор я купила розсаду в магазині. Інші вирощувала сама. Що це називається хурма. І сказали, що він м'який, жовтий, як, ну, м'який такий, як хурма. Реально м'який і дуже класний. Потрібно ж, яка краса, ще зберегти час, щоб з цими помідорками щось зробити. Бо таку кількість ми, звичайно, не з'їмо дуже швидко.
Але позбирати їх потрібно, тому що, ви бачите, оце сухе листя. Я не знаю, чи це вони погоріли, чи це фітофтора, чи це від спеки. Ось все, гляньте. Просто помідори, тьфу-тьфу-тьфу, всі в порядку. Ось це два кущика тільки. Взяла ось такий інструмент, і якщо гілочка повністю майже спіла, я буду зрізати з секатором. Прям гілочками. Ось тут вона не зовсім ще спіла, то я повідрізаю тільки помідорчики, ті, що дозріли. Ось як зробила вже тут. А це відерце вже майже повне. Далі помідори посохли. Саме бадилля, а помідорчики ще доволі зелені. Навіть там у мене десь є кавун, треба його знайти. Будемо збирати далі. Боже, така спека. Я тут збирала яблуки, вони у нас падають, застилають геть все на світі, гниють. Я вже винесла, мабуть, відер 10. Це такі літні яблуки. Ось ці дві яблуні тут є, я не знаю, що з ними робити. І зрізати їх шкода, і збирати кожне літо цих просто вози яблук, я не знаю. Скажіть, будь ласка, хочеться спитати, ви багато використовуєте яблук і на що? Ну, зварю я там пару банок варення. Ну, у мене ще є там агрус, тобто я стільки не використовую. Ми з'їли там по пару яблук і все. Вони не лежать зиму. Якби вони лежали зиму, то можна було би ці яблуки якось зберігати. А так воно впало, розбилось, через сутки воно вже гниє. Я там їх стільки вже купу просто назбирала. Оце цілих, не знаю скільки, весь обід займаюся цими яблуками. Воно дуже так захаращує і подвір'я, і там у мене частина, ну, такої клумбочки, де ростуть хости, що в мене там ще росте астільба, якось вона трошки підсохла. То я займалася цим таким прибиранням. Але ж посадила я три нові яблуньки, вже зимні. Я надіюсь дуже, що це все буде по сорту і вони виростуть зимніми. Оце лице таке все червоне, руки грязні. Хоча я була в рукавичках, але все одно. Погода ясна, жара, мабуть, 35 градусів це сьогодні в тіньку. 20, яке сьогодні, 21 серпня чи 22, щось я вже збилася з рахунку.
Зібрала помідори, повикидала яблуки і посадила ялинку. Можливо, зараз вам піду покажу. Вона трошки пригоріла, маленька. Посадила її недалеко біля старої яблуні в садку, але ту яблуню маємо зрізати ось восени. Вона вже стара, суха. Я посадила поряд молоденькі, так що покажу вам ще ялинку. Ось ще трошки залишилось, це вже там залишки. Тому що воно ось тут троянда, вона у мене дуже красива. Оце трояндочка Брауні. Це вже я тут вигребла декілька відр яблук, воно було все встеляно. Ну, десь як отам воно прям під стовбуром. Ось там купка лежить гнилих. Це я ще минулого разу нагребла і просто їх не встигла винести. І ось це все добро теж буду викидати. Трошки я назбирала там у відерці, щоб тако поїсти, і все. Знаю, що я їх привезу, і ми їх з'їмо по одній штуці, і все теж піде в сміття. А на ній ще доволі... Ой, господі, сонце світить прямо в екран, в об'єктив. Доволі багато тих яблук, гляньте. Он вони всі. Звичайно, мені дуже подобається, коли вона весною цвіте, це все так біло, гарно. Але потім яблуки, потім листя і толку ніякого. Ну, зрізати поки не планую, мені її шкода. <laughs> Мені її шкода. І ось тут поряд ще, можливо, пару гілок таку обчищу. Тут оці нижні гілочки, щоб вони в мене аж тут на троянду не лягали. Ну, куди це таке? Ну, звісно, класно, можна взяти так зірвати, але оце, що висить, воно ще зелене. І все ж поїжене. О, все поїжене черв'яками. Мабуть, я жодного не знайшла, щоб вони були не поїжені. І таке здорове дерево вже, ну, ти його не обробиш від шкідників. Куди ж його обробляти? Це якщо воно маленьке, то так. А так вони всі червиві. Ну і ось такі. Колись, коли тут жила моя бабуся, яблучки потрібні. Це для курей посік, для свиней. Ну, свиней не тримали, кури. І можна порізати коровкам. От коровки люблять, але для корівок потрібно обов'язково, обов'язково. Оцей корінчик, ось цей, де тримається, бачите, які червиві, тримається яблучко, його потрібно видаляти, тому що коли корівка його з'їдає, їй дуже погано, в неї здуття, вона навіть може померти. Тому корівкам потрібно чистити, і якщо вони попадають в садок і отак кидаються гризти яблуки, то їх треба біжком виганяти.
Ось тут у мене хости розцвіли. Буквально оце під цими яблунями хости в тіні. І хризантемки маленькі. Теж вони не дуже красиві, я їх восени садила, вони такі гарні були, а тут в цій тіні не дуже. І ось ця велика хризантема, дуже красива. І ось декілька хризантем у мене, два куща великих ще тут є. Люблю хризантеми, особливо восени, коли вже листя впало, нема цієї зелені, вони такі яскраві стоять, дуже красиво. Ну і ось цей кущик рожевий, вже як він називається, <laughs> кажуть. Квіточки бабусь. Забула, як він називається. Знову такий. Мабуть, вже другий раз його знімаю, другий раз <laughs> забуваю. Отже, тут такий тіньочок прибирала трохи тут. І ось цієї молодої яблуньки, ну вона молода, вона якась така необрізана корява, оця гілка туди, це не туди. В общем, я його буду, теж хочу зрізати оцю гілку. Ось вона падає мені теж на троянди і робить затінок. Робить ось такий просто букет в мене під парканом. Я взагалі думала, що ця трояндочка пропаде, тому що теж прийшла не по сорту, мала бути витка. Трохи була посаджена в темному місці, і я вже весною її викопувала, вона була зовсім там чуть-чуть, трошечки була жива, я її пересадила, і вона почала квітувати. Ось такі темні-темні бутони. Схожа вона, звичайно, на чайну гібридну, але таких темних бутонів я ще не бачила. Планую я її звідси пересадити десь, можливо, в інше місце, тому що вона невисока і дуже схожа на якусь зрізочну троянду. Ось такий реверс у неї світлий на початку квітування, а потім вона стає темною. І вона виглядає як такий маленький компактний букетик. Багато квіточок, ось прямо зараз дуже красиво розквітла. Хочу її все-таки пересадити восени в якесь інше місце. У мене вже тут пересадок просто не хватить, мабуть, пальців, щоб все це зробити.
Обіцяла ялинку, ось вона. Бачите, трошки вона пригоріла, мабуть. Вона на сутки десь залишилась в машині, машина стояла на сонці, і я думаю, вона трошки пригоріла. Невисока, як я вже й показувала. Це ялиця. Я накидала на дно битий кирпіч. Так, чи маленько, ну як для цієї ялинки, може десь третю частину відра. Трошки додала глини, ну те, що було, рекомендують там додати пісочок, пісочку у мене нема, а глина була. І ось сюди її висадила. Це не біля паркану, тут трошки тінь зараз від яблуні великої, але яблуня дуже суха. Ось зараз я вам її покажу. Яблуня суха, і ми плануємо теж зрізати. Ось тут є три молоді яблуньки, які я посадила. І оту яблуньку за цією теж будемо зрізати, бо вона ще більш суха, <laughs> ніж ця, що перша. Яблук теж з неї не видно, тільки сміття і, ну, тіньок. Тут ще багато дров різних, які потрібно різати, складати. Сусіди вже картопельку вчора, по-моєму, викопали. Вон які гарбузи гарні лежать. Так. І от така в мене ялинка прямо під яблунями. Я ще планую пересадити сюди ялівець карпатський, щоб уже така, ну, щоб було якось компанія якась до цієї ялинки. І трошки скопати, посіяти газонну травичку. Бо до цієї ділянки ще руки не дійшли. Ми якось такими діляночками невеличкими сіємо газонну травичку. То там, то тут, але тут ще її нема. Ось така ялиця. У неї блакитні шишечки. Росте 15-20 сантиметрів в рік. Любить тінь або полутінь. Хтось пише тінь і полутінь, хтось пише сонце. Не знаю, кому вірити. І росте вона доволі велика. Це не маленька ялинка. Ну, побачимо, скільки їй потрібно, щоб вона виросла. А зараз пряме включення з кар'єру. Я зараз приїхала купатися, тому що сьогодні 34 або й вище плюс. І це наш місцевий кар'єр. Тут добували каміння, чи пісок, чи каміння, але ось тут по краям лежать такі величезні камінці. Людей тут завжди багато. Сьогодні менше, тому що будній день.
Ось моє пристанище. Тут можна палити багаття. Ось так під деревками. Поряд водичка, все дуже гарно. Ось машина їде, да навіть дві. Це все гості кар'єру. Дорога, звичайно, тут не для легкових машин. Вона така розбита з ямами. Моя низька машина, ну я далеко не їду, тому що це доволі небезпечно для автомобіля. Тому ось це красиве місце я облюбувала і приїжджаю завжди сюди. Добре, що зараз тут, як я вже сказала, мало людей. Ось можна з цієї сторони ще подивитись. Так. Машинки туди поїхали, там теж є спуск. Он тут, де камінчик, там люди купаються. Там така стежечка і пологий захід у воду. Тут у мене буде на камінцях, а там, якщо там дітки, то, звичайно, краще. Тому, якщо дітки маленькі, то краще туди. І я тут уже годинки пару <laughs> відпочиваю. Дуже гарний краєвид. Ось такий. Зараз я вже піду теж плавати. Боже, діти на іншому березі кричать, чути аж тут. Ось десь аж там, на іншому березі, але чути добре. Я зараз по цій стежинці ось тако тупцем піду ось на той камінчик і буду там плавати. Водичка тепла, як молоко, чиста. В нас тут, до речі, в цьому регіоні багато кар'єрів. Є більше, є менше. Цей доволі таки великий. Він іде ще туди трошки, ось туди, ось сюди і отам ще далі. Тут за соснами, за деревами не надто видно. Але місце хороше, є де відпочити, є де м'язко пожарити, посмажити. Я нічого не смажу, тому що я якби сама в цю поїздку і мені лінь цим займатися. Я, до речі, можу якийсь такий гриль зробити біля дому. Мені там це зручніше одній. Тому тут я просто плаваю і відпочиваю. Отже, Так незручний вхід. І, ну, тобто тут зразу глибина. А я так не можу, мені треба стати тоді потихеньку якось. <laughs> І я знову ж подерла своє коліно злегка. Ну, <laughs> що зробити? Треба якось все одно навчитися з цим жити або не затягувати йти до лікаря, але зараз просто в мене немає можливості зовсім. Ні фінансових, ні бажання, тому що коли ти провів в лікарні потім відновлення з цією ногою на лікарняному майже місяць, я просто <laughs> не хочу вже туди йти. Ну, це таке. В общем. Але погодка чудова, друзі. Класна, і у кого є можливість, у кого немає можливості там на море поїхати, то це дуже прекрасна альтернатива. Гляньте, який очерет.